Доброго дня, підписники та відвідувачі каналу СПИКА. Сьогодні буде огляд апарата СПИКА Pro-GTAW 350P AC/DC LCD. Значить, цей апарат трьохфазний, максимальний струм 350 А, мінімальний 10. Корисне навантаження на 350 А виробник заявляє 60%, 250 ампер 100%. Значить, як уже сказав, це аргонодуговий апарат зварки TIG. А також тут є зварювання, функція ММА. Сьогодні ми розглянемо налаштування на DC режимі, постійному струмі, а також якісь органи керування цим апаратом, що тут є. Ну, по-перше, тут є налаштування, натискаємо. Тут тільки зараз англійська мова. Далі можна відрегулювати яскравість, звук, метрична або дюймова система. Це який у нього номер іде. Так, це інформація, якщо, ну, треба буде факт, ну, до заводських настроїк скинути. І перепрограмування, якщо треба зробити. І є друге подменю. Тут ми можемо вибирати, якщо є з'єднання з рідним блоком охолодження, газ або вода. Також можемо вибирати режим вентилятора розумний або нормальний. Якщо нормально, він постійно працює, якщо розумний, то тільки по необхідності, коли там нагріваються якісь елементи. Далі тут можна підключати блок, ну, педаль або блок дистанційного управління. І також тут ми можемо вибирати пальник, якщо з дистанційним управлінням на ручці, тобто ремоут удалений або виключений. Оце такі органи керування в самому меню. Зараз перейдемо до вибору. Ну, Smart TIG — це розумний TIG, там якщо задаєш товщину металу, він апарат, я колись там розповідав, цей апарат, ну, видає такі налаштування, які він бачить, це, ну, вшити в нього. А там уже зварювальник по ходу дивиться, треба підлаштовувати чи ні. Виберемо HF TIG, також тут є Lift TIG, ну і MMA. Ну, виберемо звичайний HF TIG. Значить, що ми тут можемо налаштувати? Дивіться, значить, перше, натискаємо, можемо вибрати або з пульсом оцим, тобто або ну, виключити пульс, або включити. Зараз я вам покажу, як це робиться.
Так, от пульс виключений. Ми можемо зараз його, ну, цей пульс включити. Тобто поставити on или off. Далі spot режим зараз я виключу, бо у нас він не переключався. Одну хвилиночку. Так, заново от пульс. От, ми можемо його on включити або виключити. Далі у нас іде двохтактний режим, чотирьохтактний, repeat, повтор режим і spot. І далі ми тут можемо вибирати хвилі. Ну, я казав, що сьогодні буде огляд постійного струму DC. Оце вибір DC режиму. Значить, що тут ще є? Заходимо в циклограму. Ну, тут зазвичай тут нічого такого нема. Звичайна циклограма, то есть предгаз, там, стартовий ток, наростання, час там, основний. То есть, ну, нема тут нічого такого, щоб, ну, ви не знали. Значить, що тут ще є? Тут є таке, далі цю кнопку натискаєш, подменю. І тут є вже ну, допоміжні налаштування, які ви можете зробити. А именно, дивіться, от є така функція, вона зветься Q-Start, тобто быстрый старт. Що це значить? Значить, Q-Start, це цей самий Q-Start, це, ну, швидкий старт TIG сварки, це автоматичний режим, який ну, допомагає при поджигі дуги на тонких металах. Як це працює? При активації ну, ця функція переключає апарат в імпульсний режим на, ну, нетривалий час. То його тут можна налаштувати, от якщо натиснути, від 0 до 60 секунд. Значить, це нам дозволяє равномірно ці кромки цих тонких деталей зварювати ці кромки і ну, цю зварювальну ванну, щоб вона була така, ну, як вам сказати, ну, не розходилась, а щоб вона була, ну, концентрована на цих кромках, цей режим Q-Start. І це, ну, могло би предотвращати цей, ну, прожиг ну, в самому початку сварки. Тобто це як на початок сварки. Це, ну, в основному функція це на тонкі деталі. Значить, далі, що тут ще є? Динамічна Dynamic Arc, це динамічна дуга. Значить, що вона нам дозволяє робити, ця Dynamic?
Значить, це функція автоматично регулює зварювальний ток для підтримання постійної тепловкладення, ну, теплової потужності дуги. При зменшенні длины дуги, при, допустим, якщо пальник ви наближаєте до ванни, апарат увеличиває цей, ну, струм, а при увеличении длины дуги він його знижає. Ну, це забезпечує більш стабільну зварку, високу швидкість та поліпшене проплавлення, особливо при зварюванні тонких металів. Ну і ще тут є така функція, мультитаг зветься. Я трошки її сам не розумію, але як виробник заявляє, ця функція знижає тепловиділення при з'єднанні двох тонких металів, ну там 0,6, 0,8, може ще менше. Тобто тут виникає серія дуг з короткими інтервалами. Тобто ця система мінімізує деформацію, дозволяє матеріалу ну, охолоджуватися під час перерв між, ну, цими, я так зрозумів, дугами. Це устройство регулює частоту, ну, серії, частоту зажигання дуги в одиницю часу. Ну, не знаю, я її не спробував, ну не можу сказати для чого. Може, хто купляв цей апарат, може, вже використовував, напишіть коментарі, що воно, ну, якщо ви користувалися цією функцією. Так що, ну, тут як вони, ну, кажуть, що ця дуга може адаптуватися до швидкості зварювання і геометрії з'єднання. Значить, оце отакі функції в цьому DC режимі при TIG зварюванні. От я вам показую ще. Це, ну, допоміжне налаштування. Значить, що тут ще є такого цікавого? Зараз я вам покажу. Так, виберемо ми одну хвилиночку. Проскочу. Режим спот. Значить, цікавий режим теж. Значить, заходимо в циклограму, от бачимо оцей режим. Тут вийшов він на екрані.
В правому верхньому куті екрана. Значить, він регулюється час горіння цієї дуги від 1 сотої секунди. То, ну, як кажуть, холодне зварювання. Тобто ми по циклограмі йдемо. І зараз от воно запалилося, і от від 0,01 сотої. Ну і далі він там, я не пам'ятаю, чи до 20, да, до 20 секунд регулюється. Тобто це функція, можна сказати, холодного зварювання є в цьому апараті. Так, зараз я вийду. Ще вам покажу, що тут цікавого є. Ну, функція пульс. Ми вмикаємо пульс тут. Як в звичайній циклограмі є піковий, базовий ток, скважність. Тобто це все, ну, я думаю, ви все це знаєте, як то кажуть, і без мене. Теж все тут налаштовується. Значить, предгаз може бути до 20 секунд виставляти. Також і можна виставляти. Зараз я вам покажу. Постгаз теж до 20 секунд. Це, ну, зварювальники завжди кажуть, що треба, щоб було більше, щоб, ну, не так електрод цей розрушався. Ну, це, в принципі, отаке, що є по тігу зварювання в DC режимі. Зараз я вимкну пульс. Ну, як я вам казав, струм регулюється від 10 до 350 ампер. Значить, в наступному відео я розкажу, там буде більше інформації про АЦ режим на цьому апараті, перемінний струм. Там цікаве є теж налаштування, які можна зробити для перемінного струму для зварювання алюмінія. Якщо будуть якісь коментарі, запитання, будь ласка, пишіть, я на всі відповідаю. Мені цікава ваша думка, дуже цікаво. Ну і в наступних відео я після того, як закінчу практичні відео зварювання чи там показу на минулому апараті 230-му гіперміг, там Я вже показував там зварювання тонкого алюмінія, буде ще тіга, хочу показати, ну, показати, які там функції, що він як там, ну, зварює, я маю на увазі там на цих різних хвилях. Там, ну, є там теж так. Там, в принципі, таке ж самі всі функції, як і в цьому 350-му тігу. Тільки там меню трошки тут окремо налаштовуються оці показники. От я як вам показую. А там воно йде на де циклограма, отут воно йде. Ну, це таке. Добре, все. Всім гарного дня, до побачення. Чекаю ваші коментарі та запитання.